Усім привіт! Я спускаюсь по Личаківській і тут такі затори. В неділю у нас хрестини, я їду на Краківський базар купити собі якийсь наряд, ну і малій. Злата, Андрій, Арсен мають що вдягнути, а мені. Я би взагалі собі нічого не купляла, бо тому що я потім буду з тим робити, коли схудну, але вибору у мене просто немає. Хочу подивитися собі на костюми. Не знаю, як я в них буду виглядати, подивлюсь. Якщо ні, то зараз в моді просто вдягнути джинси і якусь дуже гарну вишукану сорочку. Тож, якщо мені костюм не підійде, то я куплю реально гарні джинси і куплю якусь гарну таку сорочку. Діана мене вже чекає, бо Діана теж хоче собі костюм купити. Теж немає що вдягнути на хрестини. А взагалі хрестини, я думала, що ми будемо справляти після, ну бо ж зараз піст, але священник дозволив. Бо тому що от коли я Златусю народила, і там якраз співпадало на піст, то не дозволяли. І ми Златі хрестини справляли аж після посту. Тож так, то зараз їдемо на Краківський базар, там щось знаходимо, потім сьогодні останній день апаратного лікування і після Арсенка, а потім аж через 3 місяці, а потім до логопеда йому.
Добре, біленький така.
Я кажу, до Діани, бачила фільм «Тупее, що тупее»? Там як був, прийшли, то і два на якийсь карнавал, то й був в блакитному. А там то в якому був, я не пам'ятаю. Ні, оцей блакитний гарно дивіться просто. А Арсенко...
Та собі що ти не
А Діана каже, що він похожий на тих дітей, які попрошать той, чекайте, я двері не можу відкрити. Попрошайничають. І зупинились. Діана не може проїхати.
Позориш.
Я не позорю. Я тобі зробила, щоб тобі було тепло.
Ти сам не позориш.
Ти що, бився? А ну.
Давай, каже. Ага, я як зараз кручу.
Покруть. Йому капюшон покрутиш.
Рай для Арсена. Все Hot Wheels. Арсен в шоці. Тут ще й бавитись можна.
Напевно.
Які класні машинки. Що, Яна, представляєш купити такий той стелаж додому? Яна вибирає подарунок на хрестини, але щось їй не виходить, вона каже, давай самокат купимо. Ми шукаємо, то не трактор, як він називався? Оцей, сирник.
Сирник.
Сирник. Я не бачила такого.
Я зараз знайду сирник. Ти собі купила сирника.
Зараз.
Або ні?
Ні, я кажу, собі куплю сирника. От є той. Як він?
Маквін. Ти навіть не знаєш, що ти тут стоїш.
Маквін. Та він має бути, як сирника нема, ти що гониш?
Ти бо всі сирника купляли, нахер їм Маквін. Ой, наш їм Маквін.
Ну. Андрій має джинси здати в ремонт, і вже другий раз я бачу, <laughs> бере не ті, які потрібно. Це ми веземо зараз в ресторан. Тут салямі, хамон, що вони нарізали. Потім є горішки, коротше, алкоголь, чіпси, ну всяке таке. Зараз ще їдемо, фрукти докупимо, горілки, ще щось. Чекайте, треба прямо, прямо, прямо. У мене просто з цієї сторони. Ну, просто ключів немає з цієї сторони. Так, все. Поїхали. Ми вже все купили, Андрій пішов питатись, ну, той, куди потрібно все нести. О, мене видно. <laughs> Почалась повітряна ще й тривога. З іншої сторони потрібно заїхати, Андрій пішов. Сідай, закривай, сильніше. Молодець. Поніс. Арсенко допомагає. Повітряна тривога. Дівчинка собі відпочиває. А друга наша дівчинка Златуся вдома, бо тому що вона чи отруїлася, чи то ротовірус, чи що. І рве, і живіт болить, і... Коротше, ми в шоці. Я не знаю, де вона то взяла, але каже, нібито, що їла макарони в школі. І швидко, знаєте, їла так, нахлепталася. І вночі їй стало погано. Але мені здається, ні, тому що в неї температура піднімається. І голова болить. Не знаю, коротше, без поняття.
Таку її шапу купила. Там ще всередині є якби слюнявчик. Де він є? Оце. Вінні-Пух малесенький. І той купила нарешті базу і топ. І зараз йду додому робити гель-лак. Боже, які нігті <laughs> ужасні. Того разу взяла нову фірму, не знаю, казали, що файна. Отака. Попробуємо. Все, йдемо?
Їдемо.
Їдемо. Це така губка, щоб купати. Набрали воду, зараз Арсенком будемо сестричку купати. Ти любиш купати? Так. Каже, ти виростеш, ми будемо метелики ловити.
Я тобі дам ручку і будемо двоє так швидко бігати.
Щіточка, ватні палички. Купила оцей крем під підгузник. Кажуть, що він якби дуже хороший. І реально так календулою пахне. І я вже собі нігті встигла зробити. Так, ще лосьйон для тіла. От. Рушничок і пеленка.
Що ви готуєте смачне печиво?
Підгузник.
Я хочу помитися.
Отак у мене ранок починається. <laughs> Діана приїжджала з Віталіком, вони були забрали торт, бо тому що я замовляю торт, а він аж на Володимира Великого. А Діані з Левандівки ближче на Володимира. І вона забрала і от привезли в ресторан. <clears throat> Вчора ще Діану, кажу Діану, боже, я сплю, реально, вибачаюсь. Но в мене язик заплітається. Вчора Діана забрала Злату. І ще заїхала до нас, щоб взяти їй плаття і це все. Хоча я її не хотіла відпускати, бо тому що вона отруїлася. Але Злата мене настільки просила, ну, мамо, дай мені таблетки, я поїду до Діани. Та й відпустила. Тож, малеча плаче. Так. Тож, я от покупалась, помила волосся, зараз буду приводити себе в порядок, наклала маску. <laughs> Потрібно її знімати. Буду ще от фарбувати брови. Так як я говорила, вчора мені вдалося зробити манікюр, зробила червоний. Хотіла зробити якийсь такий бежевий або білий, але думаю, у мене костюм білий, і я буду зливатися разом з тими нігтями, то виділила, коротше, трохи нігті червоним кольором. Потрібно мені костюм попрасувати, <laughs> хоча я його боюся прасувати, от чесно, реально. Андрій сам собі попрасував сорочку, коротше, і джинси. Хоча я говорила, не трогай, я сама, але ладно, вже легше, тільки Арсена залишилося і моє попрасувати. Малечі не потрібно прасувати. Допиваю свій чай, собі зараз роблю ще каву. І йду все швидко робити, тому що там ще залишилось 3,5 години, але вони просто тако моментально пролетять, але то так здається, висуши волосся, намалюйся, всіх вдягни, ще собі якусь зачіску зроби. Може, все ж таки добре, що Златуся вчора поїхала до Діани, бо тому що Діана там її і накрутить, і вдягне, це вже легше. Тож, якось так. Все, я готова, зачіску зробила, такі локони накрутила, нафарбувалась.
Така краса в мене вийшла. Так, я ще поставила цифровий апарат на зарядку, беру його з собою. Думала, на телефон буду фотографії робити, але ні. Фотоапарат. Ще раз мусила підкручувати волосся, я не знаю, чому так. У мене так було з Арсенком. Коли я годувала груддю, мене зачіска взагалі не тримала. Тут принаймні тримає якісь кучері, і то вони дуже швидко, хоча я лак додавала. З Арсенком на хрестини у мене просто було розпущене, бо тому що Діана мене кручує, а воно взагалі не накручується. І я бачу так само зараз. От я кручу, а воно мене навіть з лаком не тримає. Ще тут потрібно докрутити, бо біля кореня розпустилося. Я не знаю, скільки потрібно лаку дати.
Знаєте, що з вашою сестричкою відбулося? Похрестили. Добре, а що то означає, що ми похрестили? Як ви думаєте, підказуйте друг другу. Хресні, нехай хресні підказують, правда? Бо вони дорослі, вони мусять знати, що таке похрестили, правда? Хресні підказують. Ближче до Бога. Вона не то, що стала ближча до Бога, вона стала дитям Божим, вона стала донечкою Бога. Вона не просто ваша сестричка, так? Але вона не просто навіть донечка мамусі і татуся, але вона ще також донечка Бога, самого Бога. Так як само, як і ти, так само і ти. Бо ви теж були хрещені, так?
Все, похрестили ми нашу дівчинку. А йдемо до ресторану. Тут пару кроків зразу біля церкви ресторан Гетьман. Ми там будемо святкувати. Я так вам і не показала, як я виглядаю. Штанішки, отакий піджачок і блузочка чорна. І волосечко вже майже не хвилясте. Діана, усміхнися. Усміхнись. Віталік, усміхнися.
Я хочу, щоб...
<laughs>
Ти усміхається. Я хочу, щоб вона проснулася. А вона спить.
Та. Кажу.
Я не хочу, щоб вона спала.
Хресний батько не дозволяє, ти не чуєш?
Смачно?
Я хочу золотий кульку.
Який у нас тортик гарний. Дивіться.
Я беру таку кульку.
Угу. Це якби мама і тато тримають дитинку.
О, мій палець золотий!
Угу. Все, ми вже прийшли додому. Відсвяткували хрестини, так було класно. Дітки вже сплять, вони настільки набігалися, втомилися, що так швидко заснули, просто дуже швидко, можна сказати, за хвилину. Хотілося, звичайно, мені ще більше познімати, але так як я відео кидаю в YouTube, не кожен хоче бути популярний, та я і не питалася, я просто не знімала, щоб, знаєте, там неловко комусь було чи ще щось. І, по-перше, там ще музику включали, знаєте, десь на комп'ютері чи на ще щось музика грала. І так би не було нічого чути. То, що я забула, знаєте, що одне зазняти, це меню наше. Ну, не меню, а стіл маю на увазі. Але настільки було добре, що я навіть не хотіла в той телефон залазити, отак я вам скажу. В коментарях нас питались, як ми назвали донечку. Донечку ми назвали Даяна. Куса Даяна Андріївна. Що подарувала, я вже покажу в іншому відео, тому що я вже дуже втомлена, йду знімати макіяж і лягати спати, бо тому що зранку в мене залишилась моя мама, вона Златусю заведе до школи. Я вже сплю, <laughs> у мене очі закриваються. А потім ми їдемо на Левандівку, тому що мені потрібно до стоматолога. У мене почала хитатися коронка, і мене ясна болять. Ті коронці вже десь 10 років. Я їду до свого стоматолога, там, де брекети мені ставили, і то все. Хотіла тут, а в Винниках, але, коротше, їду туди. І хай подивляться, знімлять мені той.
Ці відбитки, що не знаю, що він буде робити, але хай щось зробить. Бо тому що я боюся, щоб, знаєте, гірше не було потім. Тож я рада, що ми нашу донечку вже похрестили. Все, друзі, я йду спати. Йду я спати, лягати. Всім дякую за перегляд, що були з нами. Скоро побачимось і усім па-па!